В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бачимо, сьогодні Ісус Христос напоумлює фарисеїв, законовчителів і каже, що добре робите, даєте десятину, але треба ще пам'ятати про милосердя, треба ще пам'ятати про любов і це все поєднувати. Говорить так, любите, каже, перші місця всюди, щоб вас бачили люди, щоб вас хвалили, але потрібно завжди пам'ятати, що останні будуть перші, а перші останніми, як каже сам Ісус Христос. І сьогодні Господь виказує ці проблеми, щоб звернути також і нашу увагу, що ми заглянули в своє серце, і ми подивилися, де ми є, чи ми є на Божій дорозі, чи ми, може, знаходимося на чиїсь іншій дорозі, щоб подобатися людям, щоб подобатися ще комусь, щоб мати славу, щоб хтось похвалив, добре слово сказав. Але ми повинні пам'ятати, бо каже апостол Павло, що ми повинні жити так, щоб подобатися усьому Господеві. Тобто все, що ми робимо в нашому житті, робити як для Господа Бога. Зранку прокинулися, відкрили очі. Господи, дякую за ніч, благослови на цей день. В цьому дні я все буду робити, щоб Тобі подобатися. Допоможи мені, Господи, тримай мене подальше від гріха, дай мені мудрості, дай мені сили, дай мені любові пережити цей день, усвідомлюючи, що Ти є в моєму житті. Робимо щось, починаємо працю. Господи, благослови мою працю. Роблю так, як для Тебе. Бо якщо будемо робити так, як для людей, хтось нам не скаже дякую, чи хтось не похвалить, і тоді що? Приходить образа в серце, і ми, та як зробив, а мені навіть дякую ніхто не сказав. А так, Господи, я це роблю для Тебе. А Бог ніколи в боргу не залишається. Бог завжди винагороджує сторицею, а справжня нагорода чекає на нас у небесах. Тому стараємося жити так, щоб подобатися Богові. І в сьогоднішньому апостолі ми чули такі гарні слова, що воля Божа – це є святість ваша. Бо ми молимося також і в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя. Тобто Бог хоче, щоб ми були святими, щоб ми були інакшими, щоб ми жили у цьому світі, але не належали Йому, не належали похотям тілесним, як сьогодні ми чули також апостолі, але належали Богові, щоб ми пам'ятали, що ми є діти Божі. Отож, жиймо так, щоб кожен день наближатися до Господа Бога, щоб Він входив в наше життя і щоб ми з кожним днем відчували більше Його любові, більше радості і миру в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!